Всім привіт! Хочу вам показати, як зробити лабіринт у Скретчі. У нас тут бігає персонаж, він не може пройти крізь стіни, їсть щось, будь-що, що ви йому скажете, і набирає бали. Взагалі він абсолютно без багів, цей лабіринт, і робиться за десять хвилин максимум. Зараз я вам покажу, як зробити такий код. Поїхали! Розпочнемо з того, що створимо якийсь лабіринт. Сам лабіринт ми намалюємо. Ну, я навіть не знаю, як його і намалювати. Якийсь зараз вам покажу простенький, просто для прикладу. Він буде дуже легкий. Дивіться, і ви самі щось, щось своє малюйте. Ось такий ось лабіринтик. Тепер ми його на нашому екрані перемістимо по центру. Нам тут взагалі не знадобиться жодних кодів для цього лабіринту. Де знадобляться коди, так це у персонажа, який у нас буде бігати по лабіринту. Ой, я навіть не знаю, що й обрати. Обираємо будь-що. Е, наприклад, я не знаю, якогось, ну ось такого ось собаку. Зробимо його трошки меншим, щоб він хоча б вміщався в цей наш лабіринт. Ось двадцять до двадцяти зменшую розмір. Ні. Щас я відрегулюю. О, як складно іноді буває зрегулювати розмір. Коротше, виставляємо в обертанні тут ось таку ось стрілочку. Це означає, що він буде розвертатися ось так. Тобто тільки по горизонталі чи по вертикалі. Ой, вибачте, по горизонталі чи по... Коротше, наліво і направо. <laughs> Заплуталась. Е, робимо такий код. Коли зелений прапорець натиснуто, ми ну, кудись його переміщаємо і якось розвертаємо. Переміщаємо, наприклад, в цю позицію, ось тут десь на початку лабіринта, і повертаємо напрямку мінус дев'яносто. Він тоді у нас повернеться, бачите, в таку сторону, начебто дивиться, що ж там у нього за лабіринт. Далі програмуємо рух. Завжди, якщо яку-небудь клавішу натиснуто. Я буду керувати клавішами стрілка вгору, стрілка вниз, стрілка праворуч і стрілка ліворуч. Ви можете обрати керування клавішами W, A, S і D. Коротше, ось таку. Коли клавішу стрілка вгору натиснуто, і тут ми робимо новий блок. Ці ваші блоки ви можете їх як захочете налаштовувати і орієнтуватися, ну якби так, як хочете, та й робі-, робити. Я його назву йти на і створю ось такі ось дві штуки. Отримати число або текст раз, називаю його X, отримати число або текст два, і називаю його Y. Зараз ви побачите, що ж з цього вийде.
Створюємо блок, у нас з'являється тут ось така штука. Е, і робимо так. Йти на, от коли е, стрілка вгору, йти на... Оце ось у нас буде наскільки X нам треба йти, а це наскільки Y. X нам не треба змінювати, коли ми йдемо вгору, треба змінювати лише Y, наприклад, на три. Якщо клавішу стрілка вниз натиснуто, то ми змінюємо на мінус три, тобто вниз. Коли клавішу стрілка праворуч натиснуто, то там нам вже на Y не треба, треба на, на X, на три, наприклад. І коли стрілка ліворуч, на мінус три. Ось так. І ще, це наскільки ми змінюємо X чи Y, залежить від розміру вашого персонажа. Тому ви самі треба це зрегулювати. Ми повертаємо в напрямку мінус дев'яносто. Ну, коли стрілка ліворуч, ми повертаємо в напрямку мінус дев'яносто, коли стрілка праворуч дев'яносто. Просто якби для краси. А коли стрілка вгору і стрілка вниз, нічого не треба. Далі, визна... коли у нас ми визначаємо такий блок, то ми просто змінюємо X і змінюємо Y. Змінюємо X на, ну, перетягуємо прям, бачите, ось звідси X і ось звідси Y. Добре, подивимось. Ось у нас рухається він, розвертається в різні боки. Але що нам з того, що він рухається? Він все одно ці стіни взагалі не бачить для себе як перешкоди. Якщо ви вже намалювали у своїй уяві суперкартинки, як буде складно зробити, щоб він не проходив крізь стіни, жодна з них, мабуть, не справдиться. Тому що це дуже легкий код треба. Додаємо до цього визначити йти на X, Y. Якщо торкається спрайт один, а це у нас лабіринт, ми змінюємо X і змінюємо Y. Але ми змінюємо X не на просто щось, а змінюємо X на нуль мінус оце ось рожеве X. І змінюємо Y на нуль мінус оце ось рожеве Y. Признаюсь чесно, я так і не зрозуміла, на що це нам, але головне, що воно працює. Подивимося. Так. Бух не проходить. Бух також не проходить. Бачите? Він відчуває і не може врізатись. Все, він не проходить. Залишається тільки додати те, що він буде якби збирати на своєму шляху. І все. Тепер ми додамо щось, що наш песик буде їсти. Наприклад, якийсь, не знаю, кавун. Кавун, так. Е, і зроблю таку ось дольку образ. Переміщу кудись сюди і скоро буду дублювати цей спрайт. Але не зараз. Спочатку я зроблю код, бо цей код, він у продубльовці з'явиться і не потрібно буде знов перероблювати цей код. Коли зелений прапорець натиснуто, завжди, якщо ми торкаємося нашого песика, dot, То ми ховаємось і відтворюємо звук bite. Bite отакий, от чуєте? Начебто з'їли. Але коли зелений прапорець натиснуто, ми показуємося, бо якщо сховаємось, то треба, щоб ми показались. І тепер вже можна дублювати. Поміщу сюди, наприклад, і сюди, не знаю, я отак сюди. Ось. Зараз я вам покажу. Як бачите, тут з'явилось, такий код з'явився тут всюди, бо ми продублювали, я ж казала. І ще потрібно зробити змінну, яка буде називатися, зараз вилучаємо змінну моя зміна. І створюємо, наприклад, змінну з назвою з'їдено. Зараз. З'їдено. Ось. Ми, коли зелений прапорець натиснуто, надамо цій змінні значення нуль. Ну і коли торкаємося песика, змінюємо з'їдене на один. Ось в усіх спрайтах. Щоб ми накопич... набирали бали. Тепер потрібно перевірити нашу гру, чи нормально вона працює. Так. Так, цей ми з'їли, сюди пролізли. Чудово. Так, спробуємо. Ой, чекайте. Тут у нас пес застряг. Ай, рятуйтеся, хто може. У нас баг, треба швидко його виправити і опустити дві ці ось штуки. Зараз. От бачите, як іноді, щоб створити гру, потрібно добряче заморочитись. Навіть якщо вона начебто й така легка. Так, сподіваюся, він тепер всюди пролізе. Хоча можна ще сюди якось його опустити тут. Ось так. Ну, коротше, регулюйте, як самі бачите у вас. Якщо у вас жодної такої проблемки не буде, то це буде просто чудово. Ось, чудово. Зараз перевіримо, як у нас все працює. Гадаю, тепер все ми виправили. Так. З'їли. Тепер йдемо сюди. Також з'їли. Ой, вперлись. А, вперлись. Все. А тепер чомусь мій песик захотів заховати сюди і все. <laughs> Коротше, ви можете вже додати, що ви захочете. Можете якихось ворогів додати, які тут будуть бігати. І взагалі, будь-що можете додати. Можете додати тут, що переможе цей песик, закінчиться гра, якщо він натовкнеться на стіни, або переможе, якщо з'їсть усі кавуни. Все залежить від вашої фантазії. Ну ось ми розібрались, як створювати такий лабіринт. Начебто це було нескладно, скажіть. Пишіть, скидайте посилання на ваші проєкти в коментарях, пишіть, чи сподобався вам туторіал, і до зустрічі!